Втрати росіян в Авдіївці побили усі рекорди. На цьому напрямку смертей у армії Р Ф більше, ніж було у Вугледарі і навіть під Бахмутом, заявив начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. За його даними, з боку російських військових уже щонайменше три-чотири тисячі загиблих, ще сім-вісім тисяч поранених. Але там, де є політичне рішення Кремля, втрати людей ніщо. Військове командування Р Ф і далі кидатиме своїх солдатів у м'ясні штурми у спробах взяти місто.
Понятное дело, что если решение принято, оно политическое, принято непосредственно в Кремле, и я почему-то уверен, что это решение чуть ли не единоличное Путина, то, понятно, они будут дальше, ну, это, знаете, с совка мы за ценой не постоим, любой ценой. Будут они и технику гнать при возможности такой, и людей будут ложить.
Щодо відмінусованої техніки, за даними Барабаша, цифри називають різні. Одні повідомляють, що росіяни втратили понад двісті одиниць військових машин, інші, що понад чотириста. Причому другий варіант реальніший, адже тільки за першу добу загострення під Авдіївкою десятого жовтня росіяни заїхали сотнею одиниць техніки. Більше половини з цього було знищено одразу, пояснив Барабаш. Але зараз свої корективи внесла погода. Дощі не дають переміщатися важкою технікою, як раніше, і Росармія більше використовує піхоту.
Начинаются дожди, даже техника, если и будет, она сильно не подвигается. Потому э, россияне будут использовать тот же метод, как в прошлом году использовал Ч В К «Вагнер», мясные, мясные штурмы так называемые. Ну а мы их будем выкашивать. У нас есть достаточное количество сейчас боеприпасов именно для этого работы по российской пехоте. Запрашиваем, обещают нам достаточное количество мин, потому что против пехоты хорошо работают мины, и восемьдесят вторые, и сто двадцатые.
Наразі бої між українськими та російськими військовими йдуть у районі самого терикону. Сам він цінності не має. Це лише насип вугільної породи і сіра зона. Просто сама Авдіївка, весь цей плацдарм географічно розташований на висоті. З міста видно Донецьк та Ясинувату. Саме тому Авдіївка така потрібна росіянам. Наразі місто оточене армією Р Ф з трьох сторін. При цьому російські війська просунулися до східної околиці Степового. Це три кілометри на північ від Авдіївки, повідомили в Інституті вивчення війни з посиланням на геолокаційні кадри, опубліковані десятого листопада. Тим часом Генштаб України повідомив, що російські війська здійснили невдалі атаки на південний схід та південь від Новокалинового, на схід від Первомайського та Новобахмутівки, а також поблизу Авдіївки та Сєвєрного. А російські воєнкори кажуть, що українські сили просунулися до залізничної станції біля Степового та біля ресторану «Царська охота» на південь від Авдіївки.
Тим часом росіяни намагаються стерти в пилюку все, що залишилось в Авдіївці. Б'ють по багатоповерхових будинках, адміністративних будівлях і місцях скупчення людей. В Авдіївці залишився один магазин із шести, але незабаром його також закриють.
Однозначно нет ни одного целого дома в городе уже достаточно давно, не знаю, месяцев восемь, может быть, девять. А, ну вот э, только что там проезжали, уже там э, части дома уже нет, уже его, это был, э, было снято после артиллерийского обстрела, позже по этому же дому был нанесен авиабомбовый удар, и там части дома уже нет.
Авдіївка – передмістя Донецька. За дев'ять років бойових дій українська сторона спорудила там потужні оборонні лінії. Наскоком взяти місто російська армія не змогла. Ось і перейшла до знищення Авдіївки авіаційними ударами та штурмами піхоти. Практично зруйнувати місто армії Р Ф, можна сказати, вдалося. А ось взяти ніяк. Збройні сили України продовжують успішно тримати Авдіївку. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.